Я вам правду, а ви мені Божа роса. Ухилянт, втік, виїхав з України. Громада, я приїхав сюди на відпочинок, і я скоро, дуже скоро повернуся в Україну, бо там є також чим зайнятися. А кому хочеться копнути глибше, дивіться мій YouTube канал, там є відповіді на всі ваші запитання. Ну, є відчуття, що якась падла тримає палець в сраці, бо крепко змінилася погода, бачите, шторм на морі, стало трішки прохолодніше, немає сонця, а хотілося б, щоб воно ці крайні деньки нашого відпочинку ще було. Ну і давайте, щоб вас повністю вже пукани порозривали, я додам ще один факт. Я знав про операцію «Павутина» і всі інші спецоперації Сил оборони на території Р Ф. Тому саме на цей період вирішив виїхати з сім'єю в Болгарію на відпочинок і перетерпіть. Тому що я знаю, що є таке поняття, як причинно-наслідковий зв'язок і зворотня реакція. Тому ми скоро повернемось, коли все вляжеться. Давайте, пишіть, пишіть, не зупиняйтесь. Я обожнюю, як ви пишете.